Ворог наніс черговий потужний удар по Шосткинській громаді на минулому тижні. Пошкодження, завдані російською армією, були такої сили, що відновлювати понівечені об'єкти доведеться не один тиждень, наголосив під час апаратної наради Микола Нога.
Удар надзвичайно великої потужності, велика кількість шахедів, зруйновані два об'єкта інфраструктури, проведені роботи по рятувально-відновлювальним заходам, а відновлення в більшій мірі планується до кінця року. Настільки серйозні руйнування нанесли ворожі шахеди.
При цьому підготовку до опалювального періоду ніхто не відміняв. І навіть у таких непростих умовах, створених ворогом, у місті тривають роботи, спрямовані на благополучне проходження осінньо-зимового сезону.
По великому рахунку, в інші роки ми в ці дні вже запускали опалення. От кожну котельню ми обов'язані на цій неділі кожну грубку запустити. Запалив дрова, прогрів, все нормально, все працює, хай поки в резерві побуде. Але всі без винятку, це стосується абсолютно всіх, всі без винятку перевірять систему теплозабезпечення. Всі котельні протопить, всі грубки протопить, дрова перевірить, все треба зробити. Кожен з нас повинен думати, як вижити цю зиму, якщо ворог розіб'є всю систему теплозабезпечення.
Микола Нога зауважив, що міська влада та відповідні структури готуються, але кожен житель громади повинен розуміти, що багато чого залежить і від кожного з нас.
Хто дачу має, він знає точно, якщо тепло пропало в квартирі, він спільно з домовим комітетом, ЖЕКом спускають воду і поїхав на дачу. Хтось поїхав в село, хтось поїхав до рідних, хтось поїхав до близьких. Але кожен сьогодні повинен знати, куди він буде рухатись, якщо нема опалення. Ну нічого не зробиш. Він другий раз розбиває наші котельні великі. Другий раз розбиває. І до завершення ремонтних робіт там до Нового року прийдеться тепер робити. І якщо нема дачі, то кожен думає, як зимувати в своїй квартирі. Можливо, це буде одна кімната, якщо декілька квартир. Якщо декілька квартир, кімнату квартири. Можливо, це одна кімната, яка утеплена, вікна утеплені, двері утеплені. Продумано, яким чином, чи це електрокамін, якщо дасть Бог буде електроенергія, чи це якийсь другий механізм, яким чином буде грітись у цій квартирі. Ну, не виняток, будемо і буржуйки додатково купляти, тримати в резерві.
Ворог не дивиться на людей. Йому треба зробити конфліктну ситуацію, йому треба зробити умови, щоб ми не могли вижити цю зиму. А ми повинні все зробити, щоб вижити. Кожен думає за себе. Кожна установа, кожна бібліотека, кожен будинок культури, кожне підприємство повинен думати, яким чином він буде опалюватись, якщо опалення не буде. Або куди він переїде на опалювальну площу, там, де є опалення на дровах.
Про непросту ситуацію, що склалася в енергетичній галузі міста, доповіли і у Міністерство енергетики, наголосив очільник громади. Озвучили цю проблему і на зустрічі з Володимиром Зеленським, який відвідав Сумщину минулого тижня. Про нараду з президентом Микола Нога розповів більш детально.
Президент чітко, впевнено відповів на всі запитання, пообіцяв серйозну підтримку Сумській області і перш за все в напрямку безпеки. Цілий ряд інших господарських питань буде вирішуватись зовсім по-іншому. Тому будемо розраховувати, що ті питання, які довгий час не вирішувались по Сумській області, будуть вирішуватись значно швидше. Тим більше були присутні і на нараді час міністрів, і голова Офісу президента, і решта міністрів була в онлайн режимі, але питання вирішувались швидко, радикально і першочергові заходи буквально зразу почали рухатися.
А от проблему вивозу сміття з мікрорайону Капсуль доводиться вирішувати швидко і самотужки, адже ситуація з надлишком побутового непотребу, який заполонив сміттєві баки на вулицях мікрорайону, вже виходить за межі пристойності.
Там ситуація у нас відмовився перевізник району у посілку вивозити сміття. Це мотивуючи кадровими проблемами, мотивуючи рівнем проплат населення. Зараз ми намагаємось нормалізувати ситуацію. Вчора домовились і з вашою допомогою вивезли бачки. Сьогодні-завтра ще будемо поприбираємо і шукаємо іншого перевізника.
Шукайте іншого підрядчика, який буде виконувати цю роботу.
Крім цього, на управління житлово-комунального господарства покладені зобов'язання по облаштуванню і доукомплектуванню пунктів незламності.
Зараз у нас тривають роботи по двом бомбосховищам, проводимо ремонтні роботи, це Свободи 7, Свободи 37.
Також за вашим дорученням в Клишківському старостинському округу там роботи по влаштуванню приміщення для внутрішньо переміщених осіб в одному триває ремонтні роботи. Разом з Віктором Олексійовичем ми об'їздили, що він показав можливі ще якісь приміщення.
Така робота проводиться комунальниками спільно зі спеціалістами з управління по надзвичайним ситуаціям.